Вітаємо на каналі Дика природа. Уявіть істоту, яка може змінювати свій колір, маскуватися під камінці чи водорості і навіть махати щупальцями, ніби руками. Це каракатиця, справжня майстриня перевтілень. Вона розумна, швидка і дуже цікава. Хочете дізнатися про неї більше? Тоді вперед у підводний світ. Каракатиці є молюсками, які разом з кальмарами, наутилусами і восьминогами складають групу, звану головоногими, що означає «голова з ногою». Усі види у цій групі мають щупальця, прикріплені до їхньої голови. Каракатицю також називають морською піщанкою. Це пов'язано з її частим закопуванням у пісок. Каракатиці живуть у теплих і помірних водах Атлантичного, Індійського та Тихого океанів. Вони зустрічаються біля Європи, Африки, Австралії, Японії та Південно-Східної Азії, уникаючи холодних морів та відкритого океану. Найчастіше мешкають на піщаному дні, серед водоростей і коралів, зазвичай на глибинах до 200 метрів, хоча деякі види опускаються глибше. У світі налічується близько 100 видів каракатиць. Вони відрізняються розмірами, місцем проживання та особливостями поведінки. Цікаві види. Звичайна каракатиця – один із найвивченіших видів, використовується в наукових дослідженнях. Має розмір до 45 см. Ареал проживання – Атлантичний океан, Середземне море, Північне море. Фараонова каракатиця швидко змінює колір, добре пристосовується до різних середовищ. Має розмір до 40 см, середовище проживання – Індійський та Тихий океан. Гігантська каракатиця – найбільший вид каракатиць, відомий масовими шлюбними зібраннями. Може виростати до 1 метра завдовжки і важити понад 10 кілограмів. Поширена у водах Австралії. Каракатиця фламінго – отруйний вид, має яскраве забарвлення. Її розмір до 8 сантиметрів. Середовище проживання – води біля Австралії та Південно-Східної Азії. Каракатиця бандана відома складними соціальними взаємодіями та унікальними способами спілкування через зміну кольору. Має розмір до 50 сантиметрів. Ареал проживання – Тихоокеанський регіон, від Японії до Австралії. Каракатиця столона часто змінює забарвлення для маскування. Розмір до 30 сантиметрів. Живе біля узбережжя Австралії. Карликова каракатиця – маленький вид до 10 сантиметрів. Дуже розумна і популярна в акваріумах. Проживає в тропічних водах Тихого океану. Каракатиця має м'яке овальне тіло довжиною від кількох до 50 сантиметрів, у деяких видів до 1 метра. Усередині тіла є спеціальна вапнякова пластина, яка допомагає їй контролювати плавучість. Вона працює як своєрідний підводний баласт, дозволяючи молюску підніматися чи опускатися у воді, регулюючи вміст газів у пластині. Каракатицева кістка є хорошим натуральним джерелом кальцію, тому її часто використовують для забезпечення цього мінералу в раціоні птахів, зокрема папуг. Головонога має три серця: одне основне, яке качає кров по всьому тілу, і два менших, які постачають кров до зябер.
Це допомагає їй ефективно насичувати організм киснем. Її кров не червона, як у ссавців, а має незвичайний синьо-зелений відтінок, оскільки містить гемоціанін – білок на основі міді, а не заліза, як гемоглобін у людей. Каракатиці плавають завдяки хвилеподібним рухам плавців, які проходять уздовж тіла. У разі небезпеки можуть використовувати реактивний рух. Викидаючи воду через воронку, вони різко рухаються назад. Голова каракатиці велика, з розвиненим мозком і складною нервовою системою. Каракатиці можуть розв'язувати головоломки, відкривати контейнери, запам'ятовувати інформацію та навіть вчитися шляхом спостереження. Деякі експерименти показали, що каракатиці можуть розпізнавати людей та адаптувати свою поведінку відповідно до взаємодії з ними. Тварина має 10 щупалець, 8 коротших і 2 довших, покритих присосками. На присосках є рецептори смаку, тому каракатиця в буквальному сенсі пробує руками здобич на смак. Два найдовших щупальця вона ховає у спеціальні мішки, що знаходяться під очима. Під час полювання каракатиця різко викидає щупальці вперед. Ця головонога використовує не лише свої щупальця, а й отруйну слину, щоб паралізувати здобич. Її укус може бути смертельним для дрібних морських істот, а деякі види навіть можуть завдавати шкоди людям. Очі каракатиці надзвичайно складні та розвинені ще до народження. Маленькі каракатиці всередині яєць можуть бачити навколишнє середовище, і деякі дослідження показують, що вони можуть запам'ятовувати рухи або тіні хижаків ще до того, як вилупляться. Каракатиці мають дивовижний зір. Їхні очі можуть бачити навіть при слабкому освітленні, а їхня будова дозволяє сприймати поляризоване світло. Хоча вважається, що каракатиці не розрізняють кольори, їхня здатність до сприйняття контрасту і текстур робить їх надзвичайно ефективними мисливцями. Кожне око каракатиці має вагу до 10% ваги її тіла. Харчуються тварини в основному ракоподібними, дрібними рибками і один одним. У них є гострий дзьоб з хітину, прихований за щупальцями, що дозволяє каракатиці харчуватися твердими панцирними тваринами, такими як краби. Їхні головні вороги – великі морські тварини. При небезпеці каракатиця може випустити з себе незвичайну чорнильну речовину – сепію, створивши тим самим привид, схожий на її контури. Іноді чорнило утворює силует, схожий на саму каракатицю, щоб відволікти ворога. До того ж, сепія може тимчасово приглушувати нюх хижаків, що дає їй більше шансів врятуватися. Люди здавна застосовували сепію як природний барвник для письма, малювання та фарбування тканин. Також чорнило каракатиці використовують у кулінарії, зокрема для забарвлення пасти, соусів і морепродуктів. А ще каракатиці можуть змінювати свій колір відповідно до свого оточення.
Це відбувається завдяки мільйонам пігментних клітин хроматофорам, які прикріплюються до м'язів шкіри. Коли ці м'язи згинаються, пігмент виділяється у зовнішній шар шкіри і може контролювати колір каракатиць і навіть малюнок на шкірі. Це забарвлення також використовують самці для спаровування, показів і для змагання з іншими самцями. Також під час шлюбного періоду самці виконують танець, змінюючи колір і махаючи щупальцями. При цьому на їх тілі з'являються світлі цятки. Буває, що молодих самців не допускають до самок їхні дорослі родичі, тоді молоді самці маскуються під самок. Каракатиці спаровуються і відкладають яйця навесні та влітку. Спаровування відбувається, коли самець переносить сперматозоїди в мантію самки, де вона виділяється для запліднення яйцеклітин. Самка прикріплює групи яєць до предметів, наприклад, скелі, водорості, на дні моря. Вона залишається з яйцями, поки вони не вилупляться, але як самці, так і самки гинуть незабаром після цього. На відміну від багатьох морських тварин, маленькі каракатиці народжуються повністю сформованими і майже одразу можуть використовувати свої маскувальні здібності. Вони не потребують догляду батьків і змушені самі шукати їжу та ховатися від хижаків. Каракатиці статевозрілі у віці від 14 до 18 місяців і живуть лише від 1 до 2 років. Каракатиця – неймовірне створіння, що поєднує інтелект, спритність і майстерність маскування. Вона доводить, що природа сповнена загадок і геніальних рішень. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося, підтримайте відео лайком і підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше цікавого про мешканців тваринного світу.